Вашингтон Пост пише, президент України не зміг переконати американських законодавців. Зокрема, його візит до американської столиці не вплинув на позицію республіканців, які зосередилися на міграційній реформі. І ніби води до рота набрали, коли розмови доходять до прохань Києва. Хоча когорта законодавців таки усвідомлює, що без підтримки з боку США ситуація на полях боїв в Україні складеться не на користь ЗСУ.
Сенатор штату Огайо Шерод Браун заявив журналістам, що без підтримки США Україну, ймовірно, захоплять російські війська, внаслідок чого війна стане проблемою НАТО. В Альянсі занепокоєні тим, що в разі падіння Києва Путін націлиться на інші колишні радянські республіки, що спровокує Третю світову війну, в яку неминуче будуть втягнуті й Сполучені Штати Америки.
Нью-Йорк Таймс пише, що Зеленському дали зрозуміти, проблеми його країни зараз не у фокусі на капітолійських пагорбах. Адже політичні торги у Конгресі у самому розпалі. Кулуарно ходять чутки, що республіканець Ліндсі Грем після виступу українського президента перед законодавцями натякнув, що Зеленський зробив уже більш ніж достатньо. А розбірки між сенаторами не його справа. Видання аналізує торішній теплий прийом президента України, після якого США виділили Києву майже 50 мільярдів доларів. І цьогорічні холодні перемови, коли кожен залишився при своїй думці.
Цього разу, коли американська підтримка надання допомоги Україні погіршилася, особливо серед членів Конгресу від республіканської партії, прийом був помітно холоднішим. Деякі сенатори-республіканці доєдналися до виступу Зеленського онлайн, заздалегідь розкритикувавши його візит і висловивши невдоволення тим, що він узагалі приїжджає. Ми знову чуємо президента України, але ми ще не чули від нашого власного президента про кордон, наш кордон, наголосив сенатор-республіканець від штату Міссурі Ерік Шмідт.
Видання «Економіст» резюмує, імовірно, Конгрес не встигне дійти згоди до нового року. Американські законодавці роз'їдуться святкувати Різдво. Якщо цей прогноз справдиться, говорити про нові терміни буде вкрай важко. Адже наступний 2024 рік у США – це рік президентських виборів.
Білий дім заявив, що Байден запросив Зеленського до Вашингтона, щоби наголосити на непохитній відданості Сполучених Штатів підтримці народу України, який захищається від жорстокого вторгнення Росії. Але в Білому домі знають, що ключі від скарбниці в руках Конгресу, чия прихильність до України нині хиткіша, ніж будь-коли. Особливо зараз, коли прихильники ідеї «Америка понад усе», які критично ставляться до України, Натхненні перспективою перемоги Дональда Трампа на президентських виборах від республіканців. В інтересах Америки визнати, що Україні доведеться поступитися деякими територіями росіянам, заявив один із сенаторів-трампістів Джей Ді Венс.
Отже, третій від початку Великої війни візит українського президента за океан, ймовірно, ввійде в історію як благальний та далеко не тріумфальний. Із Вашингтона літак Зеленського взяв курс на Осло, де підтримки та додаткового фінансування глава нашої держави шукав уже на другому саміті «Україна. Північна Європа». Це був огляд преси.